Зустрічайте розкішний домашній образ, про який ви так давно мріяли. Халат Хюррем від Розпакуй. У такому халаті ви будете не тільки шикарною господинею, а й справжньою королевою своєї оселі. Матеріал високої якості, багаті кольори та неперевершені блискучі візерунки. Замовляйте просто зараз, усього від 499 грн. Вільний крій та здвоєні розміри забезпечують ідеальну посадку по фігурі, а пояс акуратно підкреслює вашу талію. Продуманий капюшон, кишені для зручності, оптимальна довжина рукавів 3/4, а застібка-блискавка додасть ще більше зручності у використанні. Халат Хюррем виготовлений з ангори високої якості, ніжний, теплий та зносостійкий матеріал. Відчуйте розкіш на дотик. Благородні відтінки з блиском виглядають неперевершено. І величезний розмірний ряд до 70-го розміру. Станьте султаною у своєму королівстві. Замовляйте халат Хюррем усього від 499 грн. Телефонуйте!